Нестандартний випадок біля роддому.
Галя! Галя! Галя!
Чуєш, мужик, якщо твоя баба народила, то треба у вікно кричати.
Ха.
Не туди, а у вікно. Галя! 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 Вот туди у вікно, давай.
Ну, твоя, може, й народила. Моя он в люк впала.
Друзі, ну а зараз е, стандартна сімейна ситуація. Вечір, чоловік дивиться телевізор.
Два, два гола треба забити, давайте бігом, бігом, бігом.
Коханий, коханий, я тут таке смачне приготувала, пальчики оближеш.
Ну, можеш, можна ж, на.
Давай, л- давай ложечку і нема, таке смачне.
Пізніше я дивлюся футбол.
Стояла на кухні, спеціально для тебе готувала. Давай ложечку і...
Футбол, важливий матч, фінал дивлюся пізніше, кажу.
Та ти попробуй, не нервуй жінку, давай.
Кажу, пізніше.
Попробуй, тобі сказала, давай, попробуй, давай. Таке смачненьке пальчики оближеш, давай. І все. І...
Фу, це що таке?
То в підвалі накапало, йди ремонтуй, скотина, він сидить, футбол дивиться. Кожен божий день, кожен божий день футбол і футбол, футбол і футбол.
Рухаємось далі, товариство. Уявіть собі, ситуація в магазині.
Слухаю.
Добрий день.
Так.
Дайте мені, будь ласка, оце найдорожчі віскі і оці найдорожчі ананаси.
М? Тримайте.
Дякую, тримайте. Здачі не треба.
Дякую.
Ого, нічого собі, нормально, здачі не треба.
Що за день такий? Слухаю вас.
Доброго дня.
Так.
Мені, будь ласка, ось це дороге шампанське дайте, так?
Угу.
Угу. І ось ці дорогі цукерки.
Угу.
Добре, прошу, здачі не треба.
Дякую.
Ще один здачі не треба, то що таке? Ага.
Боже, що за гарний день! Слухаю вас, мужчина.
А тепер мені на їхню здачу. Дивись тако, пляшку горілки, мандаринку і цукерку. Що ти дивишся? Давай, давай, давай.
Ну, то тримайте, тримайте.
Все, подякував щасливо. Чекай, чекай. Може, там якась здача лишилася.
сорок три гривні.
сорок три гривні то теж гроші.
Ти, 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 ти подивіться на нього, подивіться на нього, ну.
Все, давай, мала, щасливо.
Ну а зараз уявіть собі, хлопець взнав про свою дівчину дещо нове.
My love.
Що за романтика, Володька?
Іди сюди, іди сюди.
До?
Я, коротше, сьогодні трохи раніше пішов з роботи.
Ти ж не працюєш.
Ну, в смислі, встав з дивану.
А, а, а.
Цілий день шукав і знайшов.
Що?
Дивись, то тобі.
Що? Що?
Опа.
Володька, але ж вони штучні.
Ну, Танька, які цицьки, такі квітки.
А ти тримала білі, білі,
Село десь на сході України.
Здравствуй, бабушка!
Яй.
Стиралки, унитазы есть?
Не, не, нема, синку, нічого, ваші буряти все позабирали, нема.
Опять эти буряты.
Та, та, ті буряти, та.
А бандеровцы? Укропы, нацисты?
Та, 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 та ви що, та які бандери, які укропівці, та, та нема, нема нікого, нема.
Тоже нету.
Нема.
Хм, это что такое у тебя?
То, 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 то підвал, льох, погреб, підвал.
Да. Что нужно посмотреть?
Ого, як огірочки вчасно бабахнули. Ти що?
Друзі, ви знаєте, зараз в Україні дуже популярною стала співачка Клавдія Петрівна, але поки що її ніхто не бачив. І всі думають, як виглядає Клавдія Петрівна. Але насправді це Клавдій Петрович.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже перфекціоніст, а я просто виходжу в парк, я звичайний ексгібіціоніст. А! А!
Це є. Уявіть собі, два мужика, два найкращих друга, в одного із них дома дивляться футбол.
Ну куди ти б'єш, ну придурок, що на десь
Красива жінка,
Не, ну так куда ты что?
мільйон за нього.
красива жінка незаміжня. Ой, ой, кохана, кохана королева прийшла додому. Пс, пс. Віскі, кола, королева танцпола. Вовчиця молода. Те ж те, реште, реште, де ж те, де ж. Ха-ха. Кохана була на дні народження і трішки, трішки перебрала. Але там так сумно було без тебе. Брум, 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 брум. Тому чекаю тебе в спальні. А королева ночі сьогодні буде.
Алло, ти що, проміняєш футбол на свою жінку? І так кожен вечір з нею спиш?
Чувак, то не моя жінка. Походу квартирою помилились.
Я, я з тобою, я з тобою.
І жінка за рулем. І так така жінка приходить додому.
Так.
Зайчику, попугайчику, ти тільки не сварися зі мною. Ти був правий, водити то не моє.
Так я, я не понимаю, що це?
К- краще, краще пішки ходити.
Так що це?
Ти тільки не ти, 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 ти був, ти був правий, в мене руки ростуть з надвірної.
Що там вона?
Я, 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 я така їду, їду, і бац, і все, і, і сигналка спрацювала.
Яка сигнал? Ти ма- що з машиною? Де, де, де моя машина?
В озері.
Та що?
Ти, ти, ти тільки не сварись, будь ласка, я не хотіла, я просто губи малювала за кермом, все, бац, сигналка спрацювала. Ти тільки не сварись, будь ласка, тебе дуже сильно прошу, я благаю, я не хотіла, вибач.
Мама твоя де?
В машині.
<laughs>
Я не хотіла, вибач.
Яка ти сьогодні сексуальна, чи?
Я приходжу, я йду.
Да?
Тато і син.
Сюда став придурок.
Тато, не бийте, тато, не бийте, більше не...
Сюда став придурок.
Я більше не буду, тато, не бийте, будь ласка. А я б...
Закрий рот, і я тебе останній раз питаю. Ти нашу з мамою Камасутру брав?
Я? Ну, ні, для чого нашого мені?
Я тебе останній раз, малого дебіла, питаю. Брав?
Брав.
Щось домальовував?
Ні, я навіть фломастери не маю, куди я буду домальовувати?
Я, я тебе останній раз питаю. Щось домальовував?
Тут домальовував.
Тепер вали в спальню і розпутуй маму. Доярка Катерина з двадцятирічним стажем надоює відро молока за три хвилини. І їй плювати, паслася корова, не паслася, і чи то вообще корова. Дід Микола в свої дев'яносто років рішив лоханути Приватбанк. Взяв кредит на тридцять тисяч євро на двадцять п'ять років, за три дні все пробухав і вмер. І просто охренів, коли при вході в пекло побачив термінал Приватбанку. Всі люди після сексу просять закурити, і тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт. Ну і зараз вам всім особливо не повезло, бо я буду співати. Перед вами виступає людина, яка перемогла в конкурсі «Я співаю так, як Бог, мені півасік допомог».
І перша моя пісня про мого колишнього друга з Богородчанів. Гроші в мене позичив раз, ну а потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. І якщо хочеш так йти, то йди, і якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці тебе в жураках хрен знайдуть.
А липи цвітуть.
Вона начинила кишку, холодець в тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампушки в баняку замісила, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі, і, здавалось би, можна спати, але хрін ще чекає на неї. Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде свято без хрону, нахрін свято таке.
А липи цвітуть.
І так, випадок в військкоматі.
Ти де ж, де ж, ти де ж, ти де ж, начальник? Що ти, начальник, сидиш в себе в кабінеті, паку від'їв, а? Прес качаєш, начальник, тримай удар, удар тримай, що, начальник, не впізнаєш мене, ні?
Сидоренко? Іван?
А, я сказав, все зроблю, но служити не буду, а? Як? Як тобі моя фігура, а? Як? А ти що ти, начальник, ти сюди?
Батьки говорять привітання своїм дітям. І так уявіть собі, всі батьки випадково скачали привітання з одного і того самого сайту.
Слово надається батькам молодят.
Дякую, пане ведучий. Ой, дуже сильно хвилююся. Можна я, як мама молодої, перша почну?
Будь ласка, так, прошу, так, так, прошу.
Дякую, сваха, ну ви, звісно, зачіску замутили. Чорті що на голові? Ой, куди вітер подув, туди й ви. Діти мої золоті, під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Живіть ви щасливо, живіть ви багато, нехай лихо й незгоди минуть вашу хату. Я все, мама молодого може говорити, прошу, кажіть.
А як я ж теж хотіла оце от сказати, те, те саме.
Та-та-та-та-та-та-та, кажіть, камера пише, люди дивляться негарно, не можете двох слів докупи зв'язати.
От сволоч.
Кажіть, кажіть.
Ну що ж, дорогі діточки, бажаю вам щастя, здоров'я. Багато років прожити.
Да-да-да. Люблю вас, цілую, цілую, да. Тато, а ви чому мовчите? <laughs> Скажіть щось дітям. <laughs> Це ваше те-те-те-те-те, давайте, да-да-да.
От. Е, ну, я приєднуюсь до всіх привітань. Бажаю вам гірко, гірко і ще раз гірко.
О, Господи.
Як дам зараз. А ви що тестю вилупились? Скажіть щось мудре дітям. Давайте, давайте. Тако.
Хе. Ну, що я можу після них всіх додати? Ой, у лузі червона калина похилилася. Що?
Привітати, два слова сказати, позориш мене всюди, тільки позориш.
Ну, ще чуть-чуть, Вась, ми, коротше, вже майже вдома.
О, прийшов з коридора, чую, що прийшло скотина п'яна. О! Добрий вечір. Добрий вечір, привезли бляху. Ти подивися, подивися, яке воно п'яне, а? Прийшов труп, а ледве ходить. Ти, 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 ти подивись, який ти... О, давай ще нароби мені тут ділов, дивися, воно ніяк до хати не годен зайти. Вже сонце зайшло місяць, їжаки в нори позаходили, ти ніяк до хати не годен зайти. Вже сусід Іван встиг за пой зайти, вийти, о, подивися, зайти, вийти, ти ніяк до хати не годен зайти. Сусід Іван встиг вже додому зайти, ти ніяк до хати не годен зайти. Я всі морги, всі лікарні обдзвонила, ти всюда був, ти всюда пив. Я, щоб тебе прогодувати, маму в ломбард здала, придурку, ти то навіть близько не цінуєш. Все, пішов спати, дякую, Вася, що провів. Я не знаю, що зараз з тобою зроблю. Ти алкаш. На Закарпатті кажуть, якщо з гори падає зірка, потрібно загадати бажання. А якщо з гори падає москаль, значить бажання здійснилося. Пане Олександре, я бажаю, щоб всі бажання ваші обов'язково здійснювалися. Ваші оплески для пана Олександра! З днем народження! Це було ві ай пі Тернопіль, ми ще обов'язково до вас повернемося.